РОЗДІЛ 26. Дивовижний Крішна. Невинні пастухи Вріндавани, хлоп'ята й дорослі, що не мали жодного уявлення за те, наскільки складне все пов'язане з Крішною, і нічого не знали за його надзвичайні духовні щедроти, взялись обговорювати дивовижні Крішнині дії, що перевершують будь-які людські вчинки. «Любі друзі», – сказав один з них, роздумуючи над тим, які дивовижні дії Крішни, я досі не можу повірити, що такий надзвичайний хлопчик прийшов у Вріндавану жити з нами. Як таке можливо? Тільки подумайте, йому ж лише 7 років. То як він здолав однією рукою підняти пагорб Говардгану і тримати його, наче цар слонів тримає лотос? Слонові нічого не варто підняти лотосову квітку. І так само Крішна без видимого зусилля підняв пагорб Говардгану. Коли Крішна був ще немовля, навіть ще не бачив добре, він убив велику демоницю Путану. Він ссав її груди і разом з молоком демониці виссав її життєве повітря. Крішна вбив демоницю Путану достоту, як вічний час убиває всі створіння, коли їм виходить строк. Мавши лише 3 місяці, він спав під ручним візком, а як зголоднів, то, просячи материнського молока, заплакав і став стукати ніжками, і від удару його крихітних ніжок візок розсипався. Коли Крішні виповнився рік, демон Трінаварта обернувся на вихор і забрав його. Демон підняв Крішну високо в небо, та Крішна просто повис йому на шиї і потяг додолу. Демон впав на землю і розбився. Одного разу мати розгнівалась на Крішну, що він краде масло, і прив'язала його до дерев'яної ступи. Але маля потягло ту ступу до двох дерев Ямала Арджуна, що стояли одне біля одного, і повалило ці дерева. Коли у лісі, де Крішна разом із старшим братом Баларамою випасав телята, з'явився демон Бакасура, Крішна тут же розірвав йому дзьоба. Також, коли демон Ватсасура намірився вбити Крішну і зайшов серед телят, які він доглядав, Крішна вбив його, жбурнувши на дерево. Коли Крішна зі своїм братом Баларамою війшли у ліс Талавану, на них кинувся Дхенукасура, демон у подобі віслюка. Баларама одразу вбив демона, схопив за ноги і закинув його на пальму. І хоча за Дхенукасурою прийшли його спільники, теж у подобі віслюків, вони всі були забиті. Так ліс Талавана зробився приступний до тварин і жителів Вріндавани. Одного разу до хлопчиків-пастушків прокрався Праламбасура, але Баларама вбив його. Незабаром Крішна врятував своїх друзів і корів від страшної лісової пожежі і покарав змія Калію, що жив у вирві річки Ямуни, примусивши його покинути місцевість, де протікала Ямуна. І води Ямуни стали чисті й незатруєні.
Інший друг Нанди Махараджі сказав: «Любий Нандо, ми не знаємо, чого нас так вабить до твого сина Крішни. Ми хотіли б забути його, та не виходить. Чому ми відчуваємо якусь ніби природжену любов до нього? Диво та й годі. Ось він семирічне хлоп'я, а от величезний пагорб Говардгана. А проте як легко він підняв той пагорб. О, Нандо Махараджа, ми губимося в гадках. Мабуть, твій син Крішна таки якийсь півбог. Він запевне незвичайне хлоп'я. Можливо, навіть він верховний бог-особа. Вислухавши від пастухів Вріндавани хвалу своєму синові, цар Нанда сказав: «Любі друзі, щоб розвіяти ваші сумніви, наведу твердження Гаргамуні. Виконуючи обряд наречення імені, він сказав, що це хлоп'я приходило в різні часи в тілах різних кольорів, а тепер з'явилося у Вріндавані в тілі майже чорного кольору, і звуть його Крішна. Раніше він мав біле тіло, потім червоне, потім жовте. Він сказав також, що одного разу цей хлопчик був сином Васудеви. І всі, кому відомо його попереднє народження, звуть його Васудевою. Фактично, сказав він, мій син має багато різних імен відповідно до його різноманітних якостей і діянь. Гаргачар'я запевнив мене, що хлоп'я принесе моїй сім'ї всі благословення, а пастухам і коровам Вріндавани воно подарує насолоду трансцендентного блаженства. Навіть коли ми опинимось у великих труднощах, милістю цього хлопчика ми легко вирятуємося з них. До того ж він сказав, що раніше це хлоп'я врятувало світ від хаосу і всіх побожних людей від рук нечестивців. Також Гаргачар'я повідомив, що щасливець, який привабився до цього хлоп'яти Крішни, ніколи не загине і не зазнає поразки від ворогів. Взагалі він, достоту як Господь Вішну, завжди бере сторону півбогів, і тому демонам ніколи їх не перемогти. Тож Гаргачар'я зробив висновок, що коли мій син виросте, то трансцендентною красою, якостями, діяннями, впливовістю та багатством він буде точно як Вішну. Отже, нема чого так дуже дивуватися на його надзвичайні учинки. Гаргачар'я, сказавши це, повернувся додому. А ми від того часу повсякчас на власні очі бачимо дивовижні дії дитини. Зі слів Гаргачар'ї я зробив висновок, що він мусить бути сам Нараяна або його повна частка. Уважно вислухавши від Нанди Махараджі, що сказав був Гаргачар'я, пастухи ще більше стали цінувати дивовижні дії Крішни і відчули велику радість і задоволення.
А що Нанда Махараджа розвіяв їхні сумніви щодо Крішни, то вони почали підносити йому хвалу. Вони сказали: нехай Крішна, такий добрий, милостивий і прекрасний, захистить нас. Коли Індра, розгнівавшись, наслав потоки дощу й граду зі страшним вітром, він із співчуття врятував нас, наші сім'ї, корови й цінності, піднявши пагорб Говардгану. Так легко, як дитина піднімає гриб. Як він врятував нас, це справжнє чудо. Хай ми і наші корови і далі ходитимем під його милостивим оком. Хай мирно живемо під захистом дивовижного Крішни. Так закінчується Бхактіведанті виклад 26 розділу книги Крішна, Верховний Бог-Особа, назва якому Дивовижний Крішна.